Сьогодні до уваги Audi A6, це в п'ятому кузові, двигун 2.4 бензин. Значить, яка історія? Історія в тому, що, по словам попереднього власника, теплообмінник прорвався і відбулося змішання масла з охолоджуючою рідиною. Отака історія у нас тут. У нас гарна емульсія. В бачку теж емульсія. І в загальному точно змішання масла з охолоджуючою рідиною. Але чи причина це саме в тому теплообміннику, зараз будемо розбиратися і постараюся зняти це на відео, щоб мати певний досвід для себе і поділитися ним з іншими. Так, в загальному зняв захист двигуна. Хотів показати, що ось так виглядає теплообмінник, але візуально не видно по ньому зверху, по крайній мірі, щось тече. Зрозуміло, що зруйнування, якщо є, то вони внутрішні. Але от захотів побачити на відео, зняти, як воно буде. На, тримай, допоможи. Можна знімати. Як що звідси потече? Сфокусовано сюди?
Да.
А? Точно? Коли така емульсія в двигунові. А, то майже все витекло. <laughs> Майже пустий двигун.
Угу.
Воно тиском, напевно, в цю видавило дуже багато, дуже багато рідини в системі охолодження. Ну, напевно, поки працювало, воно туди все видавило в систему охолодження, всю емульсію. <laughs> Цікаво. Ну, зараз буду знімати патрубок системи охолодження і подивимося, що звідти потече. Там з патрубка чи це з нього? Ну? Що з нього витікає?
Ти хочеш, щоб я знімав, чи що ти хочеш?
Так, ти знімай. Цікаво, звідки це витікає.
А я нічого не бачу, бо там не світить.
Оу.
Що?
В системі охолодження.
Мед?
А капулька.
Мед відтяг тече.
А звідси тече дифріз. Де яка гарна гущонка. Так, перша промивка двигуна, заляв масло. Масло трошки підмішав солярки чистої.
Зараз знімемо чуть-чуть прогрів. Хвилин 10 мотор попрацював. Опа. Це у нас така перша. Перший злив. Проміжкові підсумки по промивці системи охолодження. У нас штука вода з миючим засобом якимось універсальним, що було під рукою, бо ще не знав, з чого це все починати. Ось такий вона має гарне забарвлення. А це остання рідина теж з миючим засобом. Вже бачимо, що тут набагато рідша консистенція і вже багато що розчинено. Да? От водичка як капучино, ця емульсія. Зверху жир плаває, а те, що вдалося розчинити. Тут так само, але тут набагато густіша консистенція. Ну, перше це був дизель. Тепер далі хотів би зняти радіатор, почистити окремо радіатор, щоб запевнити, що він більш-менш в гарному стані. Тут ще в мене стоїть вебаста, теж тут врізана таким чином тут до теплообмінника. Буду продовжувати. На сьогодні план такий, щоб промити два рази соляркою. От я приготував тут солярку 15 літрів для того, щоб два рази промити соляркою. Далі в мене начитався, що можна ще промити таблеткою від посудомийки. Також хочу спробувати після солярки посудомийною таблеткою для посудомийки, а далі вже при необхідності дивитися, ще є на всякий випадок фейрі. Ну, продовжимо, буду знімати радіатор. Ось така ситуація з нижнім патрубком, можна буде потім зрівняти. Ось таке в ньому. Я би сказав, мед. Ось дістав радіатор, і що робиться в радіаторі. Така у нас краса, тільки що трошки видував. Зараз буду лити всередину солярку і збовтувати і пробувати далі чистити. Так, на цей раз більш-менш вдалося адекватно проганяти диспаливо по системі, тому що вже закривав кришку, воно набирало тиск, проганяло в пічку. І ось такий у нас результат. Такого кольору тече емульсія такої консистенції. Така доволі ріденька вже. Друга соляра. Другий раз вже промив дизелем. І вже ось така консистенція, вже краще виглядає. Зараз хочу спробувати вже таблетку для посудомийної машини. Так. От і наш верхній патрубок після двох промивань дизелем, да? Що скажу, що є ще бруд, але вже от густої емульсії я не бачу. Є накип.
Так, краще сфокусуватись. Є накип, є залишки солярки з емульсією, але як самої такої нема. Це мене вже більше подобається. Що, рухаємось до фінішу. Приготував 5 літрів чудо розчину. Розчинив в ній цій воді таблетку для посудомийної машини. Попередньо воду підігрів. Градусів 40-50 ця водичка. Зараз будемо лити і дивитися, що вона зможе вичистити з тої нашої системи. Так, що за собою несе таблетка для посудомийки? Бачимо, розчин вже такий реально білий, як якийсь капучино, не знаю. Чи взяла вона на себе цей? Напевно, що взяла. Це в нас фейрі. А така ще коричнева рідина. Ну, фейрі теж працює. Будемо ще раз промивати фейрі, подивимося, що це вже дасть. Це буде два рази солярою промив, один раз таблеткою для посудомийної машини, і це вже фейрі. Так, це вже другий раз галою до гали додав ще якийсь, як він називається? Миючий засіб для рук. Рідке мило, ось, отак. І вже щось тече зовсім світліше, вже близько до фінішу. Після двох разів фейрі ось така вже водичка майже чиста тече.